Транспортер картоплекопачки дворядної Агротех, Польща. Це задній транспортер, він іде менший. В принципі, це той самий, ну, передній транспортер, просто що розкльопаний, ну, менший робиться. Ну, все те саме, просто що меншенький. Він буває такий желізний, буває прорезиновий. В наявності і той, і другий. Це в оригіналі Польща, не український. Ось такий він іде. В принципі, крім нього є ще інші запчастини до картоплекопачки. Всі абсолютно є. І передні транспортери, ролики, шестерні. Все, що треба. В описі буде ссылка на сайт. На сайті номер телефону. Дзвоніть, питайтеся, є все по наявності.